Вибухівку замаскували у сміття, пакети поклали просто під двері. Сусіди стверджують, що вони стояли під помешканням потерпілого від ранку. Втім, нічого підозрілого в цьому не побачили. Вибухівка спрацювала, коли чоловік відчинив двері, аби вийти із дому.
Попередньо з'ясовано, вибухотехніки проінформували про те, що була граната Ех один, лимонка так звана. Це судячи з тих фрагментів, що вже вилучені ними під час огляду.
Вибух був справді потужним. Чоловіка врятували металеві двері. Лікарі переконують, його життю зараз нічого не загрожує.
До нас доставлений бригадою швидкої допомоги пацієнт тридцяти одного року з місця події із множинними осколковими пораненнями нижньої та верхньої кінцівок справа.
Під'їзд, де пролунав вибух, зачиняється магнітним ключем. Та сторонніх ніхто із сусідів не бачив. Чоловік приватний підприємець, але чим займається конкретно, сусіди не знають.
Я не знаю. Ну, мені якось м, незручно розпитувати в сусідів, хто чим займається. Ну, знаю, що є в нього сім'я, всі проживають тут.
У поліції повідомили, що взимку чоловік вже звертався до них у підозрі про зумисний підпал його автомобіля. Розслідування цього випадку досі триває. І тоді, і зараз родина запевняє, у потерпілого не було ні з ким жодних конфліктів. Ірина Папірник, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.